Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо з вами гуашшю закат сонця за вікном. Малюємо віконну раму, малюємо штору, яку ми бачимо зсередини, забираємо зайвий олівець і починаємо малювати зі світлих кольорів. Це у нас буде жовтий, білий, помаранчевий. Ось таке в нас сонечко. І довкола переходи жовтий в помаранчевий, потім знову в жовтий. Змішуємо кольори, робимо плавні переходи. Ось так. Тепер візьмемо коричневий з жовтим і намалюємо віконну раму. І також середні перетинки. Додаємо відтінків. Штори у нас будуть синього кольору. Намічаємо, де там будуть складки. І ось так розтягуємо синій колір, робимо переходи. І донизу робимо так само. Додаємо відтінків білим кольором. А на підвіконні ми намалюємо квіти. Тож спочатку зеленим кольором намалюємо листочки, притискаємо пензлик, робимо такий відбиток. Ось такі листочки в нас виходять. Змішую зеленим, зелений трішки з синім, виходить інший відтінок зеленого, темніший. А тепер рожевим проставляю квіточки. Також рожевим синій змішую, виходить інший відтінок, і додаю білого.
Ось такий теплий малюнок у нас з вами сьогодні вийшов.